Зима – це найчарівніший час року. В лісі народилася ялиночка. Сива матінка зима молоду яличку одягала крадькома в снігову спідничку. Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста. Ялинка вогниками грає, з Новим роком всіх вітає. З лісу вона довго йшла, подарунки всім несла.
Вітаю вас, малята! Казкове свято наближається, дива відбуваються. Дітки, ми всі чекаємо на диво в останній день року. Ми всі готуємося до свята. Ви, малята, прикрашаєте вдома ялинку? Молодці! Я також прикрашаю вдома ялинку. А ось наші звірятка у лісі не знають, як і чим треба прикрашати ялиночку. Давайте їм допоможемо. І сьогодні намалюємо красуню ялиночку та прикрасимо її вогниками. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав. На деревах, на хатинках срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки сніжинки. Їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок. Повертайся на бочок. І до самої весни спи собі і дивися сни. Повторимо ще один раз. Їжачок гуляв по саду. Сніг на землю тихо падав. На деревах, на хатинках срібні зірочки, сніжинки. Їжачок на голочки назбирав ті зірочки.
Один, два, три, чотири, п'ять. Гарно зірочки блищать. Срібні зірочки – сніжинки. Їжачок приніс в хатинку. Але сталася біда. Замість зірочок вода. Один, два, три, чотири, п'ять. Тільки крапельки блищать. Не журися, їжачок. Повертайся на бочок. І до самої весни спи собі і дивися сни.
Давайте разом намалюємо новорічну ялиночку. Приготуйте гуаш, пензлики, палітру, ватні палочки і починаємо. На тонованому папері малюємо сугроби, лінії горизонту. В центрі листа намалюємо красуню новорічну ялиночку. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля, сніг лопатий, сніговій. Здравствуй, свято, рік новий. Все навкруги біле, а ялиночка красуня зелена. Малюємо їй пухнасті гілочки зеленою гуашшю. Прибрана ялиночка, іграшками сяє, танці круг ялиночки, сміх дзвінкий лунає. Пишна ялиночка, золоті вогні, стрінемо радісно новорічні дні. Ватні палички допоможуть нам прикрасити новорічну ялинку яскравими вогниками, новорічними кульками, гірляндами, прикрасами. Це дуже просто і цікаво. Традиція прикрашати ялинку бере свій початок у сиву давнину. Їй багато-багато років. Раніше ялинку прикрашали горішками, яблуками, цукерками, квітами, пряниками. Також ялинки могли прикрашати свічками та іграшками, створеними своїми руками. Кінчиком пензлика намалюємо яскраві вогники, принесе хурделиця, білі пухнасті сніжинки, окутає снігом новорічну ялинку. Друзі, обов'язково спробуйте намалювати новорічну ялиночку. Можна малювати гуашю, як ми, акварелью, фломастерами, кольоровими олівчиками. Можна зробити аплікацію, зліпити ялиночку із пластиліну. Творіть разом з нами. Бажаємо вам веселих свят, до нових зустрічей, до побачення!